Запропонуйте дитині сісти рівно на стільці або на ліжку, а на краюшок стільця або на краюшок ліжка. І уявити, що вона турист, і вона зараз пойде угору із дуже важким рюкзаком. Дитині, яка ходила із батьками вгору, буде легше уявити це. Дитині, яка ходить до школи з великим рюкзаком і з книгами, буде ще легше це уявити. Отже, цей рюкзак із книгами або консервами на підлозі, і дитина бере цей рюкзак і з уявою о дуже важкому рюкзаку вдягає його на ліву, на праву руку. Згинається, тому що дуже важкий рюкзак, і відчуйте напругу, напружніть кожну м'язочку вашої спини, навіть скруглюйте плечі, тому що дуже важко нести цей рюкзак. Тримаємо, тримаємо цей рюкзак, вже не можемо нести. І отже, ми можемо передихнути. Обережно, тому що неможливо не пошкодити себе та рюкзак, скинути його різко. Обережно знімаємо з правої руки з правого плеча, з лівої руки з лівого плеча. І те ж саме з великою напругою м'яз рук і плечей ставимо цей рюкзак на підлогу. І отже, можна видихнути. Скинули втому, скинули напругу. А тепер ми з вами будемо робити те ж саме, але уявляючи, що у цьому рюкзакові усі ваші важкі думки, усе ваше перенапряження, переобтяження, всі негативні думки про себе і про інших. Беремо цей важкий, важкий, важкий рюкзак і несемо його на собі. От саме так ви несете усе тяжіння, яке ви маєте через образу, через агресію, через гнів на інших. Відчуйте цю тяжість. Відчуйте їх вагу, яку ви носите із собою на собі. Відчуйте її, відчуйте цю напругу і скиньте її. Скинули можна гучно із видохом «фу».
Скиньте, видихнете усіляку біль, усілякий гнів, усіляку образу, яку ви маєте в собі, в тілі. Скинули цю ношу, скинули цей рюкзак, скинули цю вагу. І струшуйте. Струшуйте увесь негатив, який був в ваших плечах, в ваших руках. Потрясіться, немов цуценятко або кошеня, коли вони попали під дощик. Легко. Вдих. Перевірили, чи є якась вага. Видихнули останні частиночки. Як же легко бути щасливою людиною, так?